Країна математики, де живуть домуватики. Стало сонечко давно, зазирнуло у вікно. Друзі всі зібрались, дружньо засміялись. Думаю, в тебе теж гарний настрій. Що ти бачиш на малюнку? Як назвати одним словом? Обери собі любий вид транспорту, і ми з тобою вирушимо до країни математики, де живуть домуватики. Вони потребують допомоги. Їх роботи-помічники зламались. Допоможемо? 1, 2, 3. В країну математики потрапили ми. Які чудові жителі! Кого вони тобі нагадують? Звичайно, геометричні фігури та цифри. У домоватиків є вулиці та парк. Нам по дорозі будуть траплятись завдання, їх треба буде виконати. Перша вулиця геометрична. Треба допомогти роботові розсортувати загублені предмети. Знайди предмети, які схожі на овал. А які схожі на трикутник? На круг. Які мають квадратну форму? Прямокутні. А що схоже на шар? А предмети схожі на куб. Робот дякує нам за допомогу. А тепер робот не може зрозуміти, чим відрізняється куб від квадрата. А ти як думаєш, у чому між ними різниця? Квадрат плоский, а куб – це об'ємна геометрична фігура. Чим відрізняється куб від шара? У куба є кути, і він не може котитися, а шар, навпаки, не має кутів. Яка загальна властивість у куба та кулі, тобто що в них спільного?
Вони об'ємні. Робот дякує тобі за роз'яснення. А ця вулиця називається «Порахуй і зроби». Зараз ми трошки відпочинемо. Скільки точок у цьому колі, стільки разів підніми руки вгору. Скільки рисок бачиш ти, стільки разів встань навшпиньки. Скільки нахилів зроби, скільки ялинок бачиш ти. Скільки бачиш ти кружків, стільки виконай стрибків. Скільки смайликів, стільки разів ти посміхнись. А це парк, де ростуть геометричні дерева. Давай допоможемо роботу відповісти на запитання. Перед тобою дерева. Скільки їх? Яке дерево за рахунком стоїть першим? Яке дерево за рахунком стоїть третім? Яке дерево стоїть між трикутним та прямокутним деревами? Яке дерево стоїть справа від трикутника? А зліва від квадрата? Ось із цим завданням ми теж впорались. У робота не виходить розв'язати задачі. Давай допоможемо. Сидів куб біля річки. Він спіймав аж три платвички. Кошенятко одну вкрало, скільки рибок в нього стало? Куля чотири яблука купила. По дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Домуватики тобі дякують за допомогу та кажуть до побачення. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!